Так сталося, що до 30 років я жив з батьками і.
А потім вони зрозуміли, що ти все-таки не маленька дитина, да?
Та,
Що це твій зріст звичайний.
Пацани, реально у мене була ціль до 30 років у мене була ціль.
До 30 років. До 30. А зараз тобі 29 чи скільки?
Зараз мені більше вже. У мене, у мене 34.
А скільки тобі? Ага.
Да. І в мене була ціль реально, що я маю.
До кінця життя прожити з батьками. Померти в один день з батьками.
У мене була ціль, щоб батьки з'їхали.
<laughs> Майже. Коротше, в мене просто була ціль реально назбирати на своє житло. Ну навіщо безглуздо ж знімати квартиру, тому що, ну, вона ж твоєю не стане.
Да.
А ці немалі гроші просто в трубу улітають
Я
Ну да, а батьки
і все.
згоден, я згоден.
твої.
Але зараз мені 34, я вже подорослішав, я
І вирішив зняти квартиру все ж таки.
поумнішав. Да, ну, вже я знімаю.
Вже вмієш писати, можеш контракт підписати.
Вже я знімаю, да. І, ну, чесно кажучи, от.
Ти знімаєш чи купив реально?
Ні-ні, я знімаю, звісно.
Ага.
Я що, долбойоб покупать?
Я думав, ти 30 років купив гроші якісь, ні?
Нічого я не купив.
Їбать, як ти всіх наїбав просто.
Ні, ну тачку взяв. Тачку взяв.
Магомед, що ти за аферіст, нахуй?
Тачку.